Вітаю, друзі. Ну що, після того, як ми побачили взагалі три різні прес-релізи від Сполучених Штатів, України і Росії в, після Ріяду, ми зрозуміли, навіть дванадцятигодинні перемовини не змогли привести до якогось результату. Розмови не про що. Більше того, ми побачили, що кожна з країн зараз не лише грає в свою гру, до речі, для нас це добре, а й не може ні про що домовитись. Ну, по-перше, тут питання світоглядне. Росіяни хочуть нас знищити, ми хочемо вижити, Трамп хоче отримати тріумф. Нема поки що контакту між трьома цілями. Кожна країна йде до своєї мети. Ми для того, щоб ще раз вижити, хочемо не тільки гарантій, а і умов. Росія тягне час і намагається нас продавити на фронті, а також сподівається, що всі нас втомляться підтримувати. Трамп Трамп вважає, що якщо тиснути на Україну як на більш слабку країну і підсолоджувати Росії обіцянками зняття санкцій, ще якимись іграми, то можна чогось досягнути. Але головне, на що треба звернути увагу, це заява Трампа. І вона, мабуть, повинна привернути увагу нас всіх. Поясню чому. Тому що заява з'явилася про те, що Росія, можливо, тягне час. Процитую всю цитату. Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вона тягне час. Знаєте, я робив так протягом багатьох років у бізнесі. Я не хочу підписувати договір, я хочу якби залишитися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити. А це фактично показує, що Трамп починає розуміти. Ні-ні-ні. Не те, що Путін тягне час, а те, що Путін грає в Трампа. Фактично, ми бачимо, що Трамп починає визнавати, Путін їм маніпулює. І отут найцікавіше, а що обере Трамп? В нього є два варіанти. З одного боку, він, як класичний нарцис, може помститися Путіну, посилюючи допомогу України, даючи нам всю зброю, навіть ту, яку раніше ми не отримали від Байдена, і а, даючи можливість Європі, чого йому дуже, що йому дуже подобається, купувати американську зброю для України. Бо продавати гроші, продавати зброю за гроші, ніж передавати її безкоштовно, Трампу подобається значно більше. Так от, це один варіант. А інший варіант – це переключитися взагалі на щось інше. Так, до речі, роблять дуже часто політики, які не можуть досягнути результату. Володимир Олександрович Зеленський Формула миру, план перемоги. Коли нічого цього не працює, тоді нові прожекти і публічні гучні заяви. Він так само нарцис, як і Трамп, але з меншим ресурсом, з меншим досвідом, але може з більшим его. Тут інша історія. Що обере Трамп? Переключитися, наприклад, на якусь умовну війну з Єменом або Іраном. Йому потрібна маленька побідоносна війна, яка допоможе йому повернути собі імідж тріумфатора. Або він захоче тиснути на Путіна, атакуючи його новими санкціями, атакуючи його тіньовий флот, створюючи нові проблеми. І, до речі, в мене нема відповіді, що може бути. Поясню чому. В першому президентстві Трамп зразу казав, що Путін сильний президент, він їм там, він у захваті від нього, він хоче з ним товаришувати. А потім накладав санкції, висилав дипломатів, дипломатів сотнями, а, закривав російські консульства і передавав Україні летальну зброю. Так, саме Трамп першим передав Україні летальну зброю. Не Обама і не Байден, хоча ми Байдену вдячні за це, а саме Трамп передав нам стінгери та джавеліни. Тому тут окрема історія. Треба уважно слідкувати за тим, що буде обирати Трамп. Бажано ще його і трохи підштовхнути, бо а, оця кампанія «Путін маніпулює Трампом» зараз відбувається в Штатах. Але там взагалі немає активної участі України. Ні, я розумію навіть чому. Через велику кількість компромата, який є на а, нашу владу, оточення Зеленського, те, про що хотів повідомляти Трамп, якщо б не отримав вибачення від Зеленського, через це Зеленський боїться і до якихось таких рухів подібних. І це погано, це показує, що компромат може стримувати нашу владу, і невідомо, на що ще вона може піти під тиском компрометуючої інформації. Трамп тоді хотів оприлюднити прізвища людей з оточення Зеленського, як збільшилися їх статки під час війни, і, до речі, те, ну, повідомити про те, чим вони володіють. І це не лише якесь майно, активи, а ще й крипта. Але змогли домовитися, і Трамп притримав цю інформацію на пізніше. Фактично, дехто сидить зараз на гачку. Так от, Трамп м- повинен відчути тиск. Цей тиск вже починається створюватись. І це не штучно. Навіть Ліндсі Грем, друзяка і партнер по гольфу Трампа, сенатор, республіканець, який постійно озвучує те, що хоче чути Трамп, сказав, що якщо Путін маніпулює Трампом, він це, е, за це отримає у відповідь. Так от, треба це роздувати. І Україна повинна цим займатися і повинна активно просувати цей наратив, навіть не самостійно, а через якихось лідерів суспільної думки, релігійних лідерів, політиків, інших, на ток-шоу. Працювати з цим треба. Але Офіс президента поки тихо мовчить і чекає, щоб воно якось само собою все сталося. Так не буває. Треба працювати. Тому запитання, чому це не робить Офіс президента і особисто чому Зеленський не хоче цим займатися, в мене відповідь тільки одна. Мабуть, все ж таки страх через розголошення компромату. Все інше стримувати не може. Навпаки, це нам може допомогти. Але щось не відбувається. А Трамп дуже багато поставив на ці переговори. Тому він не може програти Путіну, не може показати, що він слабкий. І за результатами переговорів, коли не відбувся спільний а, прес-реліз, і коли три різних е, версії з'явилися, то це, до речі, для нас непогано. Це показує, що росіяни не захотіли домовлятися з американцями. Росіяни завжди, до речі, підіймають ставки, намагаються отримати більше, а потім не отримують нічого. Це стара проблема ще з радянських часів. Саме тому, як завжди, ця жадібність грає на нашу користь. А в цьому сенсі те, що нема поки ніяких домовленостей між Росією і Сполученими Штатами, іначе би був спільний прес-реліз, а це говорить про те, що, по-перше, санкції ніхто не скасовує, заяви можуть бути будь-які. Заява була, що Трамп закінчить війну за двадцять чотири години. Ну і що? Зараз заява є, що він може зняти санкції, так само, як і закінчити війну за двадцять чотири години. А потім він скаже, що трохи пожартував. А далі, нас ніхто не зліва, не зливає, і це головне, що ці переговори, як я казав раніше, вони кожній країні потрібні для свого. Путіну, щоб тягнути час, Україні, щоб показати, що Путін маніпулює Трампом, на жаль, це не використовується, а ще для того, щоб не капітулювати. Бо Путін хоче саме капітуляцію України, а Трамп, Трамп хоче отримати тріумф і статус миротворця, який допоможе йому згодом отримати Нобелівську премію миру. Про це забувати не треба. А, окрім цього, давайте ще скажемо про головне. Питання в тому, що коли Трамп зрозуміє, що Росія тягнула час, він буде визначати, кого зробити винним. Варіантів тільки два. Росія або Україна. Е, так, комусь буде здаватися, що будуть робити Україну. Ні, нічого не зрозуміло. Більше того, е, тут важливо підіграти Трампу. І бажано, щоб Зеленський це зробив.
Як він вміє, як нормальний актор. Так, президент не дуже, але актор нормальний. От хай пригадає свої таланти і працює в цьому напрямку. І тоді ми можемо побачити, що ця кампанія «Путін маніпулює Трампа» буде мати наслідки. Санкції на Росію посиляться, зброя для України збільшиться, тіньовий флот Росії буде під атакою фінансовою і не лише. А ще буде багато цікавого. От все це повинно статися, але для цього треба працювати. Не чекати біля моря погоди, а працювати. Бо давайте також відверто визнаємо, що цей балаган, ну, навколо ударів, заборони ударів по енергосистемі та перемир'я у Чорному морі, він нічим не закінчиться. Це майже, майже нереалізуємий треш, тому що, ще раз кажу, у нас різні протилежні цілі з Росією. Ми хочемо жити, вони хочуть нас вбити. Як казала Голда Меїр, майже, майже неможливо вести перемовини з тим, хто прийшов для того, щоб тебе вбити. Дам два приклади. Росіяни хочуть, щоб ми не били по їх ем пе зе, нафтосховищах та інших важливих для Кремля енергооб'єктах. Після того, як ми наносили багато ударів, і зараз Росія відчуває проблему в цьому. А Росія погоджується не бити по нашій енергосистемі, яка майже знищена. Вони фактично відмовляються добивати енергосистему, яку і так знищили. А якщо Україна буде й далі бити по енергосистемі, то це послаблює Росію, помітно послаблює і підштовхує не лише до припинення ударів по енергооб'єктам, а й до закінчення війни. У нас діаметрально протилежні цілі. Ми хочемо, щоб Росія закінчила війну, а Росія хоче, щоб Україна закінчила своє існування. І це лежить на поверхні. Окрема історія – це те, що українські порти, а це мова про Чорноморські, так зване перемир'я, працюють, причому не лише на прийом зерновозів, а й кораблів, які перевозять інші вантажі, перевозять, відправляють, і це може бути навіть зброя. А Росія хоче все це перевіряти. А зараз не може, тому що російського флоту, чорноморського російського флоту, ну, майже нема в регіоні. А він через наші атаки та знищення частини флоту покинув територію Севастополя і кримські бази і знаходиться в Новоросійську. І навіть звідти їх хочуть евакувати, тому що там теж українські дрони їх достають, морські дрони. Їх хочуть перевести зараз кудись в Абхазію, але це окрема історія. І в так зване перемир'я Чорноморськ, в перемир'я, те, що Росія буде повертати Чорноморський флот до Севастополя і в кримські бази, говорить тільки про одне. Вони знову хочуть домінувати в Чорному морі. Що їм не дають робити? Так, українські дрони, які завдяки потужним атакам поповнюють знаходження російських кораблів на дні Чорного моря. У нас з Росією діаметрально протилежні цілі, нам це точно не треба. Оце перемир'я потрібно тільки Росії.
І це лише два приклади, але так у всьому. Ми полярно протилежні, тому я маю великий сумнів до всієї цієї історії. Для того, щоб ці домовленості працювали, одна зі сторін повинна відмовитись від своєї цілі. Якщо ми відмовимось від е, захисту себе і капітулюємо, ми нічого не виграємо, ми програємо і ми зникнемо. А от якщо відмовиться Кремль, то це буде говорити про те, що росіяни відмовились від нашого знищення. Може, навіть тимчасово, але відмовились. Але поки нічого такого не відбувається. Тому е, те, що ми зараз спостерігаємо, це не більш ніж імітація бурхливої діяльності. І тут головне – переграти Кремль і довести Трампу, що грали в нього росіяни, маніпулював їм Путін, а це, це варто відповіді. От на цьому і треба концентруватися. А вам я дякую, що ви дивилися, дякую, що підписалися, не забули прокоментувати, поширити відео і написати в коментарях, звідки ви дивитесь. Дякую вам за вашу активність і за те, що підтримуєте З С У. Тримаємось разом, все буде Україна. Па-па.